Сьогодні чотирнадцяте січня. Спробуй зауважити те, що ти зараз робиш і де знаходишся. Який світ тебе оточує? Що є довкола? Уяви, що Ісус приходить до тебе. Він приходить у твою буденність і лагідно бере тебе за руку. Він хоче тебе кудись привести. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Приходять же вони у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого, та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село і, слиною помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе іздалека і чітко, і послав його додому, кажучи, навіть у село не входь.
Ісус створює навколо людини середовище, у якому може відбутися зцілення. Він шукає найвідповідніші умови. Він виводить сліпого за межі села, зустрічається з людиною наодинці у дуже близький і довірливий спосіб. Спробуй задуматися, куди запрошує тебе Ісус, де Він хоче зустрітися з тобою. Сліпій людині важко орієнтуватися в просторі. Вона до кінця не знає, що її оточує. Вона не бачить мети, до якої прямує. Саме Ісус дає їй можливість побачити ясно і чітко. Але Євангеліє показує, що це цілісний процес. Ісусове зцілення – це шлях у супроводі друга, через який ми бачимо щораз більше і глибше. На якому етапі цього шляху ти зараз знаходишся? Що тобі вдалося побачити чи відкрити? Ісус зцілює доторком, зцілює, торкаючись до очей слиною. Іншими словами, у спосіб неочевидний, несподіваний, але водночас дуже безпосередній і близький. Слухаючи Євангеліє ще раз, спробуй побачити цю новаторську ніжність Ісуса.
Приходять же вони у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого, та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село і, слиною помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе і здалека, і чітко, і послав його додому, кажучи, навіть у село не входь.
Поговори з Господом про те, що сталося під час молитви. Розкажи йому про те, що тебе найбільше торкнуло. Якщо відчуваєш потребу, попроси Його, щоб ти прозрів, щоб бачив усе ясніше і виразніше.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.